Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Мав я нагострити лемеші, я їх нагострив. Мав я вирівняти плужка, я його вирівняв. Мав я додати солярки, я додав, мав зняти нахер тую переділку, блядь, яка ніхуя не дає, я це зробив. Дальше. До вашої уваги пісок. До вашої уваги, візьмемо з дальшого ракурсу. Це покажи хлопцям, те, що лежить. Пісок. Це все класний дуже пісок. Дуже, блядь, пісок. Отака. Так далі. Глибина, хер його знає. Но засипати воно якось засипає. Це все пісок, пісок, далі ще більше пісок. Що я зараз роблю? Я зараз заводжу трактора. Ви ж мене зараз добре чуєте. Включаю четверту передачу, на якій він не тягнув, і їду. А ви дивитеся і кажете, мотоблок чи не мотоблок. А, все, я мав не казати. Що той трактор? А, не дивуйтеся, тут такий перекос, такий, о, ви його не побачите. Трактора дуже сильно завалено на праву сторону, то якщо я сяду сюди, то ви не дивуйтеся. Четверта з половиною. Давно він мене так не получав. Давайте ще разок.
Ще разок прошу звернути увагу, яка в нас земля. Нормально видно? Нормально видно? Так, ти во, нормально видно? Пісок? Пісок, блядь? Ех, отаке то. Дощів не було, суша, пекло. Пекло 40 градусів. Їдемо зараз ще раз, міряємо контрольну глибину. Там типи орють на 17, 18, 20. Побачимо, що той трактор зможе. І то все для вас. Я мучу трактора заради вас. Пошли. Прошу. Прошу, 19. Ви все бачите, я тут ніде нічого. 19. Що це, 10, блядь, йдемо сюди.
Прошу. Ну, добре, 17, 2 сантиметри. Йдемо далі. Тут треба камінь цей забрати. Давай. Дивись, міряй. Прошу, 18,5. Ну це не 12, не 13 сантиметрів. І подивіться, о, хлопці, подивіться, тут, на жаль, отакий перехват. Дуже дурний перехват. Типа трактор перекошує і він буде зриватися в букс. Нема блокировки, да? Але їдрі його мать. Четверта передача. Де ж то ще попробувати так, щоб, га? Тут яма, от, не знаю, Влад так не може показати, хай Влад вам скаже. Во, спуск, дивіться, де, як трактор стоїть. Типа, все одно непонятно ніхера. Ладно, давайте ще разочок, я так проженуся. Можливо, не цей, не забуксую.
А.
Ще разочок, хлопці.
Отака. Тихо. Так, ще раз рулетку. Ще раз. Може, я тут щось підстроїв, що він тепер 5 горе. Ключ. Ну, тут вона виході можна поміряти. Будь ласка, я ставлю рулетку, ну так, щоб було рівно. 19. Дальше. Давайте десь тут посередині. 19. От, ключ по горизонту. Дальше. Давай тут во. Там, де во груди вивертало, пацани, да? 18. А ну-ка, Коля, братан, Дученко, скажи-ка, братуха, наскільки ти горав? Своїм 244-м. І чи таку землю, братику, ти горав? А? Чи таку на такій скорості? Оце останній раз було дійсно. І він іде, йому, блядь, я на ліву сторону курва ще щось добавлю. А може, як сері почула, просто казав, поміняй колеса, побачимо. Ну по такому, ніхто в сушу, 2 тижні суші було, ніхто горати не буде. Потримай, будь ласка, рівно телефон. Тримай. Отака херня, хлопці. Така херня. Тому я думаю, що я не даремно до того корча взяв такого плужка. Я крутнув солярки, він на четвертій передачі. І то вже не ваша четверта передача, хлопці, в кого 16 колеса. То вже не ваша четверта, то вже така, як ваша п'ята на холостих. Я думаю, що результат більш ніж достойний. У мене слів нема, я дуже задоволений. 18, 19, 20 сантиметрів. Все прекрасно. Це все діло покропиться, воно принишкне, я його погачу і буду орати. А він вкатану землю, навіть во сліди, хоч бери кулаком, молотком бий від комбайна. Ще тут ніхто нічого не робив, ні жодного дощу не було. Ото дощі як були тоді, все, амба. Амба, хлопці. Так що плужара. А так гляджу. Люкс. Все остальне теж. Трактор люкс, трактор пече. А, що я йому давав вогню? Давайте глянемо, скільки він нагрівся. Воно зараз покаже щось. Приблизно хоч. Давай, родной. Ну давайте, подивіться. Покажи на Влад. Треба постукати. Зараз, то ще не все. Just a moment. Ну вот, типа, 85 може. Да?
А получив, бляха, по перше число. Я думаю, хлопці, ви вже все для себе вияснили, уяснили і зрозуміли. Все я вам поміряв, швидкість бачили, як сипе бачили. Да, прийшлося сісти на крило, але вже в кінці вже можна було і не сідати. Справа в тому, що тут сильний перекос, але ну де я посередині поля не буду починати орати. І такого твердого ніхто орати не буде. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.